Новий спортивний сезон для вихованців ДЮСШ номер два з кікбоксингу WAKO розпочався з національного чемпіонату. Змагання проходили у Тернополі. Спортивна подія об'єднала близько восьмисот спортсменів з різних куточків нашої країни.
З нашої команди поїхало чотирнадцять чоловік. Команда поєднала в собі як вже таких досвідчених спортсменів, так і новачків, які тільки поїхали спробувати свої сили на всеукраїнських змаганнях.
Софія Шаройко займається кікбоксингом більше року. Ділиться, дуже серйозно готувалась до змагань. На чемпіонаті України вона боролась з однією суперницею.
Виступала на татамі так, як в ринзі нікого не було в мене. Прийшлось на татамі. <clears throat> Дівчинка була хороша, але в першому раунді я попала в живіт і все, закінчився бій. Приємно було, звісно, завжди з перемоги приємно починати новий сезон.
Переможним чемпіонат України з кікбоксингу став і для Івана Волока. Хлопець каже, двоє суперників були дуже сильними, проте це не завадило йому поповнити скарбничку нагород криворіжців золотом.
В першому бою переміг по балам, а в другому в фіналі переміг нокаутом. Мені дуже приємно вести перше місце до нашого міста, тому що це дуже круто.
Роман Борозенець вже досвідчений спортсмен. Незважаючи на свій юний вік, хлопець вже неодноразово представляв свою спортивну школу та Кривий Ріг на міських, обласних та всеукраїнських змаганнях. На ринзі у Тернополі у Романа було два поєдинки. Один з них закінчив достроково.
На перший бій я вийшов проти, ну, проти чемпіона міра е, та виграв його там в три один. Другий бій був з хлопцем з Павлограда. Е, перший, перший раунд ми від, з ним відбоксували нормально, а другий е, мене тренер дуже настроїв, і я його, ну, як та, вирубив з вертушки.
Тренер Віталій Білик ділиться, спортсмени були добре підготовлені та мотивовані на перемогу. У підсумку криворіжці привезли додому сім золотих, дві срібні та п'ять бронзових медалей.
Вони тренувались два рази на день, зранку приходили, тренажерний зал, кроси, була різноманітна підготовка, ввечері спарингова підготовка, і вони показали гарний результат. Можна вважати, що стовідсотковий. Ті, хто гарно працював, ті отримали гарний результат. Тому як тренер я задоволений їхнім і результатом, і технікою, і тактикою поводження в ринзі.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.